Привіт! Сьогодні розкажу вам про таке. Як Олександр Волошин виїхав з України, чим займається Олег Винник і де він засвітився. А ще розкажу, як гурт «Океан Ельзи» виступав в Р Ф і чи правда, що Слава Камінська таємно вийшла заміж. Це «Шо По Шоу», тож погнали до новин. Стало відомо, як блогер Олександр Волошин виїхав з України. Думаю, ви пам'ятаєте, не так давно, у серпні, з'явилися чутки, а потім і сам хлопець підтвердив, що він поїхав з України. Тоді він опублікував відео і сказав, що все через систему, владу і загрозу його безпеці. Олександр Волошин був у Польщі, потім в Іспанії і навіть відкрив там ФОП, аби офіційно працювати і платити податки. І от через майже місяць журналістка Раміна Есхакзай провела розслідування і розкрила схему, як Олександр Волошин виїхав за кордон під час війни. Тож вона зазначила, що, враховуючи все, що їй вдалося дізнатися, його виїзд був спланованою історією, а не спонтанним рішенням. Мовляв, Олександр Волошин вже з квітня перестав декларувати свої доходи, а на початку червня вивіз з України свій перший «Мерседес» і повернувся на попутці. другого липня він начебто продав свою квартиру на сорок три квадратних метри за два мільйони гривень. До того ж, у Раміни Есхакзай є інформація з джерел з правоохоронних органів, що блогер виїхав з України тридцять першого липня двадцять четвертого року. І їхав він як водій мікроавтобуса. До того ж, його дані було внесено до системи «Шлях», і він міг без проблем перетнути кордон. Ну а після того, як Волошин виїхав першого серпня, мовляв, його мама вивезла його другий «Мерседес». А вісімнадцятого серпня бабуся та дідусь виїхали з країни. Крім цього всього, Раміна Есхакзай ще й опублікувала вирізані цитати з її інтерв'ю з Олександром, яке вони записували у травні двадцять четвертого року. Мовляв, у тих фрагментах блогер проговорився про Іспанію, що поїде туди робити проєкти з поважними людьми для допомоги зе ес у. Журналістка вважає, що це було лише прикриттям спланованої втечі з України. Олександр Волошин, в свою чергу, мовчати не став і публічно звернувся до Раміни після її схеми з викриттям. Блогер сказав, що вона набрехала, що він подивився розслідування журналістки і має багато питань до професійності Раміни Есхакзай. Зокрема, що вона не перевіряє факти, вириває фрази з контексту і що в неї немає повноцінних доказів, тільки якісь переписки з невідомими людьми. Каже, що його дратує та що люди вірять їй і що вона нашкодила його родині. Мовляв, приїхала до нього додому, довела його маму до сліз, змусила брата передумати і замість того, щоб їхати вчитися за кордон і стати блогером, переконала його, щоб він вступав у військове училище, бо тільки тоді він буде справжнім хлопцем. Принаймні, наскільки зрозуміло зі сторіс Волошина, мова йде саме про Раміну Есхакзай, що це вона переконала брата в іншому. Хоча, може, я не так зрозуміла. До того ж, блогер звернувся до журналістки і сказав, щоб вона опублікувала повне інтерв'ю, бо зараз вона вирвала з контексту те, що їй було потрібно. Ну а наостанок Волошин сказав, що також готує дещо цікаве, але з підтвердженими фактами. От тільки що саме, поки не каже.
Я, до речі, зайшла почитати коментарі під випуском Раміни Есхакзай щодо того, як виїхав блогер, і там думки розійшлися. Хтось підтримав журналістку і подякував за роботу, а хтось навпаки. Написали, мовляв, чому на якогось блогера роблять розслідування, а щодо депутатів, розкрадання коштів з бюджету та іншого не роблять. А хтось писав, що не підтримує Волошина, але залюбки подивився в розслідування про саму Раміну, що цей випуск виглядає як замовлення і хайп. А цікаво, що ви особисто думаєте щодо цього розслідування журналістки. Напишіть нам у коментах, якщо ви дивилися. У мережі з'явилося нове фото Олега Винника. Опублікувала його голова фан-клубу виконавця Валерія Барон. Тож, виявляється, вони зустрілися на вулицях Берліна у Німеччині. Власне, туди з початку вторгнення поїхав Олег Винник. Як написала голова фан-клубу, в них із виконавцем була не просто зустріч, а важлива розмова, під час якої вони узгодили багато питань. Вона сказала, що все ще попереду, і додала: «Пишаюсь твоєю силою духу, лети і створюй чудеса. Твої люди чекають». Можна здогадатися, що мова йде про творчість і про повернення Олега Винника на сцену. Хоча артист вже і так про це заявив і сказав, що в нього написано багато нових пісень. Більше того, він навіть готує світовий тур, але поки що деталей немає. Тож, можливо, що спільне фото з Валерією Барон, яке з'явилося у мережі, це частина такого плану поступового повернення. А може і ні. У будь-якому випадку побачимо, що буде далі. Стало відомо, як гурт «Океан Ельзи» виступав на Росії. Ці історії пригадав екс-учасник колективу Павло Гудімов, який є співзасновником гурту і одинадцять років у ньому працював. В інтерв'ю обоз точка ю а він розповів, як Океан Ельзи до дві тисячі чотирнадцятого року були в ер еф і каже, що концерти там були просто жахливими. Про них можна писати цілу книгу. По-перше, тут варто додати, що після дві тисячі чотирнадцятого року колектив не виступав в ер еф. А по-друге, вони завжди були з україномовним репертуаром і на болотах вони також співали українською. Тож Павло Гудімов під час інтерв'ю пригадав один з виступів гурту у Волгограді. Тоді вони виступали у клубі, який вважався єдиним пристойним закладом у місті, але в ньому навіть не було сцени. А після виступу Павло попросив місцевих показати трошечки місто, і музиканти були вражені, причому не дуже приємно вражені. Вони побачили обстріляні будинки ще з часів Другої світової війни, відсутність освітлення на вулицях, вивіски на магазинах шістдесятих років і ще багато чого дуже дивного. А найбільшим здивуванням для Гудімова була дівчинка, яка підійшла до них на вулиці і благала, щоб її вивезли з ер еф. Тоді музикант був в шоці, але зрозумів до кінця весь жах того всього тільки зараз. Ну і ще він розповів про зіркову хворобу Святослава Вакарчука, адже наприкінці дев'яностих, на початку двотисячних Океан Ельзи стали справжніми зірками.
Тож, як пригадав Павло Гудімов, найбільше дісталося солісту. Святослав Вакарчук не зазнався чи щось таке. Натомість він не міг вільно пересуватися вулицями і просто ховався постійно від фанів. Він одягав якийсь капюшон, щось ще і почав віддалятися від прихильників. Через це на деякий час він втратив з ними зв'язок, але врешті все вдалося подолати. До речі, цьогоріч, дванадцятого жовтня, гурту «Океан Ельзи» виповнюється тридцять років. Цей день музиканти проведуть разом зі своїми шанувальниками на власному концерті у Палаці спорту. Ну і не тільки цей день, насправді. Ну а крім того, ще на честь такої дати вийде документальний фільм і книга про колектив. Слухайте, я насправді в шоці від того, що Океан Ельзи святкує вже аж тридцять років. Але вони, правда, дуже крутий гурт і, без сумніву, легендарний. Я пам'ятаю, що познайомилася з їхньою творчістю з пісні «Там, де нас нема». От вона в нас грала просто постійно на всіх шкільних дискотеках. А ви пам'ятаєте, яку першу пісню почули від Океан Ельзи? Чи, можливо, у вас є інші якісь прикольні спогади про цей гурт? Напишіть нам у коментах, буде цікаво почитати. Охорона Дорофєєвої побилася з фанатами співачки. Інцидент трапився після концерту артистки на місцевому стадіоні «Шахтар» у Червонограді Львівської області. В мережі тоді почали ширитися відео, на яких група фанатів на вулиці почала бійку. А в скандал втрутився чоловік у чорному і вистрілив з пістолета у повітря. У мережі одразу припустили, що цей чоловік – це охоронець Наді Дорофєєвої. Однак артистка вже наступного дня відреагувала на всі чутки і звинувачення. Тож спершу співачка підкреслила, що в неї нема особистої охорони. Зазвичай організатори концерту наймають охоронців, щоб захід проходив безпечно. Ну а хто ця людина на відео у чорному костюмі, яка стріляє, Надя не знає. Може, це охоронець, а може і ні. Крім того, співачка сказала, що інцидент трапився через сорок хвилин після закінчення концерту. Тоді Дорофєєва з командою були в гримерці і чули постріли, однак подумали, що їм здалося. Наостанок артистка додала, що дуже сподівається на відповідні служби і організаторів, що вони розберуться з цим інцидентом. Наразі так і невідомо, що саме стало причиною сутички і що відбулося після концерту, тому будемо чекати далі на деталі. Лідер гурту «Антитіла» Тарас Тополя розповів, скільки він заробляє. У програмі «Музтренд» музикант зізнався, що взагалі не любить говорити про гроші. Для нього це найбільш неприємна тема, особливо коли хтось їх рахує. Але як би там не було, Тарас Тополя зізнається, що він і всі музиканти гурту «Антитіла» до витрат ставляться дуже серйозно і скрупульозно. Тобто вони спонтанно не купують машини, квартири і ще щось, а підходять до цього з розумом. Саме завдяки цьому, коли почалося повномасштабне вторгнення, у колективу було досить багато грошей на руках.
Також Тарас Тополя каже, що ніколи не страждав від браку фінансів, тому що він вміє заробляти, знає ціну грошам і економить, якщо треба. Зараз він отримує прибуток не лише з концертної діяльності, а й з бізнесу, який веде у парі з клавішником колективу Сергієм Вусиком. Щоправда, який в них бізнес, Тарас Тополя не став розповідати. Мовляв, згодом, коли вони вирішать, що треба сказати, то скажуть. І все ж таки до грошей. Лідер гурту «Антитіла» сказав, що зараз його заробіток становить понад п'ять тисяч доларів. Ну і ще з цікавого, то Тарас Тополя розповів, як він ставиться до колеги Олега Винника, який зараз в Німеччині і поїхав з початку вторгнення. Тож музикант сказав, що якщо побачить виконавця на вулиці, то привітається з ним. Мовляв, він не хоче проявляти якусь зарозумілість по відношенню до іншої людини, тим паче до українця. Ну і пояснив, що він може негативно ставитися до творчості Винника, його поведінки, позиції, але якщо він не привітається, то в першу чергу принизить себе. Отака цікава думка у Тараса Тополі, досить мудро. А, до речі, напишіть нам у коментах, як вам його позиція. Співачка ен кей Настя Каменських розповіла, як справляється з хейтом і негативними коментарями. А як ви знаєте, артистці час від часу прилітає, як і всім публічним людям. Здавалося б, до цього можна звикнути, але насправді це не так легко, як здається. Але від того, як ми сприймаємо негатив, залежить наше здоров'я. Тож важливо вміти поставити оцей от бар'єр і не приймати хейт. Тож у соцмережах Настя Каменських поділилася своїми лайфхаками, як вона бореться з негативними коментами, булінгом і всім іншим. Всього вона дала п'ять порад. Співачка каже, що не варто приймати хейт на свій рахунок, бо зазвичай хейтери говорять не про вас, а про свої власні проблеми. Також каже, що важливо фільтрувати, що ви бачите та читаєте, не занурюватися у коментарі і обирати тих, хто підтримує і надихає. Ще Настя Каменських порадила не відповідати на негатив, можна навіть видаляти або блокувати його, бо відповіді на хейт тільки підсилюють його вплив. Ну і порадила зосереджуватися на позитиві і цінувати в першу чергу себе. Знаєте, з цими порадами важко не погодитися, тому, як на мене, тут все прям в яблучко. До речі, можливо, у вас є свої лайфхаки, як ви боретеся з негативними коментарями і хейтом. Напишіть нам нижче під цим відео. Слава Камінська вперше прокоментувала чутки, що вийшла заміж за іноземця. Але почнемо з того, звідки з'явилися ці чутки. Співачка, як ви знаєте, з початку повномасштабного вторгнення разом з дітьми виїхала за кордон. Там вона зустріла чоловіка і в них зав'язалися стосунки. Десь у травні минулого року Слава Камінська почала натякати на своє третє заміжжя. Тоді вона заінтригувала, що новий коханий їй освідчився. Однак з того часу новин про весілля не було, і Слава Камінська продовжує ретельно приховувати далі свого обранця. Єдине, що відомо, він родом з Естонії, ну а живуть вони разом начебто в Іспанії. Зараз же співачка показалася в обіймах коханого і дала зрозуміти, що вийшла заміж. Слава Камінська виклала спільні фото, прикривши, звісно, обличчя обранця, і написала пост, в якому назвала його чоловіком.
Тож після цього у ЗМІ заговорили, що, певно, співачка таємно вийшла заміж. Вирішив перевірити це Слава Дьомін. Він подзвонив артистці і запитав, чому вона не сказала йому, що вийшла заміж. Просто Слава Камінська обіцяла саме Дьоміну сказати першому, коли вона втретє вийде заміж. І от співачка сказала, що насправді вона поки не заміжня, а свого обранця називає чоловіком, бо так зручніше. От і все. Тож, коли офіційно артистка вийде заміж, то перше, хто це повідомить, буде Слава Дьомін. Ну а обручка на тому підмізинному пальці, яка періодично попадає в кадр, то таке просто пропозиція і обіцянка. А обіцяного, як ми знаємо, три роки чекають. Гайтана неочікувано показала свою таку вже дорослу донечку. Час від часу артистка показувала красуню в інстаграмі, але все одно я вам скажу, що Сапфір Ніколь дуже і дуже виросла. Взагалі, як відомо, співачка з дівчинкою живуть за кордоном, де донька відвідує місцеву школу і навчається німецькою. А сама Гайтана казала, що поки відкладає своє повернення в Україну тільки через те, що не хоче наражати дитину на небезпеку. Тож співачка час від часу ділиться їхнім життям за кордоном і зараз показала, яке хобі з'явилося у маленької Сапфір Ніколь. Виявляється, семирічна донька захоплюється музикою. Зокрема, дівчинка навчається грати на фортепіано і вже є перші результати. Тож, здається, маленька Сапфір Ніколь вирішила піти стопами своєї мами Гайтани, і це класно. Хто зна, може, скоро на нас очікує новенький, дуже милий дует. Меловін послав фанатку під час концерту на ті самі три чарівні літери. Випадок стався у Дніпрі, і насправді, я думаю, з подібним стикався у своїй кар'єрі кожен артист. Справа в тому, що одна з прихильниць почала вести себе не дуже адекватно і вигукувала різні образливі слова. До того ж, щось там ще крикнула по типу «ти нюхаєш». Давайте подивимося, як це було.
А еще ты нюхаешь, сто пудей.
Спершу Меловін намагався вгамувати нетверезу дівчину, припинив співати і культурно зробив їй зауваження, але сенсу було нуль. Після цього Меловін звернувся до дівчини більш жорстко. Він сказав, що занадто сильно її чує на сцені, вона йому заважає, і вказав напрямок руху на три літери, додавши в кінці «будь ласка». Врешті фани підтримали Меловіна і почали йому гучно аплодувати. Ну і коментуючи цей скандал, артист додав, що треба мати повагу до інших, тоді вас також будуть поважати. І якщо є що розповісти, то треба йти до спеціалістів, щоб вони вислухали і допомогли. Ну а наостанок сказав: не вмієш пити – не пий, а як п'єш, то добре закусюй. І, певно, цю фразу треба знати як «Отче наш». Балерина Катерина Кухар вперше заговорила про свій новий роман. Більше того, вона прокоментувала чутки про те, що між нею та її стилістом щось є.
Справа у тому, що останнім часом пішла нова хвиля розмов про те, що Катерина Кухар розлучилася зі своїм чоловіком, танцівником Олександром Стояновим. І от підписники подейкували, що новим обранцем балерини міг стати український стиліст Олександр Левинський. А все тому, що саме з ним Катерина часто знімала кумедні ролики. Але балерина прокоментувала ці підозри і сказала, що це неправда. Мовляв, на її крайньому відео той загадковий чоловік – це геть не Олександр Левинський, а інша людина. Більше того, Катерина Кухар підкреслила, що жоден із чоловіків, які з'являлися в її відео, не є її коханим. Тому тепер все стало ще більш незрозуміло. Знаєте, кажуть, що в жінці має бути загадка і все таке, але, здається, Катерина Кухар вийшла на новий, інший рівень. Судоку, кросворди, філворди, кейворди, ребуси <laughs> і все це разом. Дуже цікаво, але нічого не зрозуміло, правда? Рідний брат співачки Христини Соловій вступив до лав Збройних сил України. В інстаграмі артистка повідомила цю новину і опублікувала рідкісні фото з братом Євгеном. Вона написала, що наступні концерти вже буде грати без нього. Він зробив свій вибір і мобілізувався. Буде захищати Україну і вже долучився до сил оборони. Христина Соловій підтримала брата і сказала, що пишається ним. Також співачка додала, що її обов'язок – робити все для підтримки захисників і захисниць. Тож вона це і далі буде продовжувати робити і працювати в тилу. Як, власне, і кожен з нас. Всі ми важливі і всі наші гривні також важливі. Ви це знаєте як ніхто. Тому щоденний донат відправили і рухаємося далі. Донька Пугачової Крістіна Орбакайте заявила, що йде з російської сцени. Отака новина прилетіла нам наостанок, тому розкажу, що там трапилося. Російська артистка, яка мовчить про війну в Україні, у своєму останньому інтерв'ю російським ЗМІ сказала, що її концерт у Санкт-Петербурзі у березні цього року був останнім в Росії. Це при тому, що в неї були заплановані ще виступи, однак їх скасували, а причини цього рішення не озвучили. Але цікаво, що тепер Крістіна Орбакайте планує поїхати на гастролі в США та Канаду і показати там якесь нове шоу під назвою «The Best». Чи повернеться співачка після американського турне в Р Ф, невідомо. Як вона сказала у тому ж інтерв'ю, я вирішила, що ми зустрінемося коли-небудь у кращому житті. То що це означає, незрозуміло. Певно, покаже час. От і все. Пишіть нам у коментах, як вам випуск, ставте вподобайки, мені це приємно. Не забудьте підписатися на YouTube канал Люкс ФМ і про щоденний донат також, будь ласка, не забувайте. І побачимося у Шо По Шоу рівно за тиждень. Па-па!